Уявіть місце, де діти не просто вчаться, вони живуть у гармонії з природою, знайомляться з тваринами, проводять досліди та відкривають для себе неймовірний світ довкола. Тут є все для справжнього екопригодницького життя. Лабораторія квітництва, де можна навчитися вирощувати рослини та створювати квіткові композиції, зоолого-тваринницька база, де мешкають павичі, різні види фазанів, нутрії, качки, кози та улюбленець дітвори поні Лео. А хочете екзотики? У нас є бородаті агами, еублефари, хамелеони, які може витягнути язик довше за власне тіло, різні змії та акваріуми з яскравими рибами. А ще інтерактивні експерименти, флористика, зоотерапія, віртуальні уроки і купа майстер-класів. Усе це в одному сучасному, яскравому та відкритому для всіх просторі. Тут кожен день відкриття. Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді – місце, де природа оживає, а наука стає пригодою. Екологічна культура – це не просто тренд, це стиль життя сучасної людини, а починається все з просвітництва. Саме тому ми організовуємо заняття в природі для дітей, молоді та дорослих. В нашому центрі кожен може відчути себе дослідником, спостерігати за тваринами, вивчати рослини, відкривати для себе таємниці екосистем. А ще екологічна свідомість формується з малого. Ми проводимо майстер-класи із сортування сміття, адже щороку один українець продукує близько трьохсот шістдесяти кілограмів відходів. Разом із нашими вихованцями ми вчимо громади, як легко та доступно змінювати цю статистику. Так, за два роки ми відсортували та здали на переробку три тисячі шістсот дев'яносто вісім кілограмів твердих побутових відходів. Наша екопросвітницька робота не обмежується лише заняттями на базі центру. Ми активно співпрацюємо з музеями природи, заповідними територіями, національними природними парками, де діти можуть на власні очі побачити унікальні природні комплекси і зрозуміти важливість їх збереження. До наших ініціатив долучаються громадські та благодійні організації, заклади вищої освіти, які допомагають розширювати можливості для молоді, проводити спільні акції, дослідницькі експедиції, екофоруми та інтерактивні заходи. Чому це важливо? Бо екопросвітництво – це запорука здорового середовища, чистих міст і сіл, відповідальних людей, а головне – це про майбутнє наших дітей.
Регіональний ландшафтний парк Диканська є об'єктом природозаповідного фонду України, що знаходиться в самому серці Полтавської області і є центром екологічної освіти і виховання в регіоні. Зелений клас, в якому я зараз знаходжуся, облаштований на одній із зупинок екостежки «Заповітна Диканщина». І він гарно інтерпретує природну спадщину Диканської громади.
В нашому парку прокладено сімнадцять туристичних маршрутів та екологічних стежок, сім із яких обладнано інформаційними та інтерактивними стендами. Вони використовуються як освітній простір для проведення екскурсій, квестів, природотерапевтичних прогулянок та походів, екологічних ігор, майстер-класів.
What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you pledged your only son? What about flowering fields? Is there a time? What about all the dreams that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? I used to dream. I used to glance beyond the stars. Now I don't know where we are. Although I know we're drifting by. What about yesterday? What about the season?
Rather stop falling down. I can't even see. What about Africa? I ain't even do. What about nature's worth?
Однією з провідних ініціатив центру є пізнавально-дослідницький хаб «ECOSCHOOL». Це сучасний освітній простір, що поєднує освітні екскурсії, майстер-класи та інтерактивні наукові досліди для дітей та дорослих. Метою створення хабу є популяризація природничих наук, екологічного виховання та розвиток дослідницьких компетентностей у вихованців та їх батьків. Цей проект дозволяє залучити до екологічної роботи найширше коло учасників, незалежно від віку, а також сприяє формуванню свідомого ставлення до навколишнього середовища. У рамках роботи хабу реалізуються різноманітні напрями: науково-пізнавальні екскурсії – це тематичні зустрічі, під час яких діти і дорослі мають змогу ознайомитись з лабораторіями, живими куточками, природничими музеями та екологічними майданчиками центру. Майстер-класи та наукові експерименти, які користуються особливим попитом, під час яких учасники занурюються у хімію їжі, дізнаючись, які хімічні сполуки містяться в продуктах харчування, як вони впливають на організм, що приховують кольорові напої та чому важливо читати склад на упаковці. Вражають яскравим і захоплюючим реактив-шоу, де прості речовини в руках дослідника стають вибухом кольору, диму і піни. Це чудова нагода пояснити дітям основні закони хімії в доступній і видовищній формі. Досліджуються таємниці рідин, як вода може змінювати колір, густину, рухатися шарами. Залучають до хімії для початківців, де найменші учасники безпечно та цікаво знайомляться з властивостями речовин через експерименти з харчовою содою, лимонною кислотою, кольоровими рідинами. Ці заходи дозволяють дітям розвивати критичне та логічне мислення, формувати навички роботи в команді, засвоювати важливі екологічні знання та вміння поводитися в природі. Також проєкт відкритий для батьків, вчителів та громади. Дорослі мають можливість брати участь у майстер-класах, слухати лекції екологів, навчатись сортуванню твердих побутових відходів, виготовленню екологічного декору та натуральної косметики. Сучасний світ стрімко змінюється. Нові технології відкривають перед нами унікальні можливості для навчання та розвитку. Саме тому ми створили віртуальну школу юного дослідника «Досліджуємо природу разом». Простір, де кожна дитина може відчути себе справжнім натуралістом, не виходячи з дому. У рамках нашої школи ми проводимо інтерактивні заняття, відеоуроки, онлайн-екскурсії до заповідних місць, ботанічних садів і екологічних музеїв. Це дозволяє долучати до пізнання природи дітей із найвіддаленіших куточків Полтавщини.
Пропонуємо ознайомитися із фрагментами занять.
Дивіться, яка красуня молодий. Це сосна кримська. Чим сосни відрізняються від ялин? Є три ознаки в систематиці, які можна розрізнити їх. Це по кольору кори, по будові шишки і ще по розташуванню і будові хвої. Те, що я казала, як по шишкам можна з'ясувати, де кому вона належить. Сьогодні нам теж повезло. Перед вами мухомор Віталій. Товщення на ножки, оце була тут піхва. Ось залишки загального покривала, які закривали пластиночки білі. І зовнішній вигляд шапочки, залишки загального покривала у вигляді чешуєчок на шапочки. Під дубом ми знайшли плоди дуба. Подивіться, ось знайомий вам жолудь. А знаєте ви що? Плід у дуба називається не жолудь, а плід називається горіх. В певних умовах плід набухає і йде, вода поступає в сім'ядолі. Починаються процеси, які стимулюють.
Природа – найкращий вчитель, а наші маленькі друзі-тварини допомагають виховувати в дітях доброту, чуйність і повагу до всього живого. Саме тому зоотерапія стала важливою частиною наших еколого-натуралістичних занять. У нашому центрі на дітей чекають прогулянки із чарівним поні Лео, спостереження за веселими декоративними кроликами, хом'яками та равликами. А знаєте, що равликів ми навіть купаємо? А, у, а от хамелеон у нас справжній рекордсмен. Він може витягнути язика у півтори рази довше за власне тіло. Це вражає не лише дітей, а й дорослих. Спілкування з тваринами знімає стрес, дарує позитивні емоції, розвиває спостережливість і вчить відповідальності. А наші заняття з козами та лео – це ще веселі розваги та цікаві відкриття. Діти дізнаються, як тварини допомагають зберігати екологічний баланс. Ми переконані, любов до природи починається з маленьких добрих справ, і наші вихованці вже зараз вчаться піклуватись про братів менших і цінувати кожне життя.
А ще у нашому центрі ми дбаємо не лише про екологічну культуру, а й про психоемоційний стан, бо сучасний світ потребує балансу гармонії з природою та самим собою. Саме тому у нас діє служба психологічної підтримки.
Вітаю, друзі! Я працюю практичним психологом в нашому еколого-натуралістичному центрі і звати мене Яна Коряк. Ви можете отримати у нас психологічний супровід, психологічну підтримку і психологічну корекцію при потребі. Працюємо ми е, з людьми різного віку. Це наші вихованці, це їх батьки, це наш колектив нашого центру, це внутрішньо переміщені особи, це люди з особливими потребами. Працюємо у різних напрямках, у різних психологічних методах. Це хібукі-терапія, це ЕМІ або Е М Д Р, десенсибілізація за допомогою руху очей, це арт-терапія, це Ен Ел Пе, це гештальт-терапія та інші доказові методи, які занесені у перелік доказових психотерапевтичних методів Міністерства охорони здоров'я. Зараз ви можете переглянути деякі техніки, які ми використовуємо в роботі. Дуже раді будемо бачити вас у нас. Вам буде тут цікаво, вам буде тут пізнавально і головне, вам тут буде безпечно. Бажаємо вам здоров'я, бережіть себе.
Діяльність Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру – це комплексний підхід до формування екологічної культури та наукового мислення в дітей та молоді. Спільними зусиллями ми виховуємо відповідальних громадян, які поважатимуть довкілля та стануть рушійною силою сталого розвитку нашої держави. Приєднуйтесь до наших заходів, навчань. Разом ми зробимо цей світ кращим, чистішим, гармонійнішим.